Ноах був кабалістом, і те, що написано про нього в книзі Тора, я зараз прямо вам зачитаю. Восьмий вірш глави Ноах звучить так. Ноах сподобався Богу. Ось так починається ця глава. Ноах сподобався Богу. Тобто, якщо сприймати ці слова буквально, то можна зрозуміти, що є люди, котрі не подобаються Богу, тобто він же сам їх створив, але вони йому не подобаються. А є ті, хто подобається. Але насправді мова йде не про конкретну людину, а мова йде про стан і про етап нашого розвитку, в котрому ми починаємо. Що таке сподобався? Подібність, тут ключове слово, подібність, доме на івриті. І що тут відбувається далі? Що означає, що сподобався? Це означає, що у Творця і у нашого ступеню розвитку з'являються спільні риси. Ми стаємо подібними в якійсь мірі. Розумієте тепер глибину слова «сподобатись»?